Частина чотири. Ім'я Ісуса має силу спасти тебе і твою сім'ю. Петро промовив: «Срібла і золота немає у мене, що ж маю, те тобі даю. В ім'я Ісуса Христа Назарянина встань і ходи». Діяння три шість. Ім'я Ісуса має силу спасти тебе і твою сім'ю. Хочу дати тобі особисте свідчення стосовно цього уривка Слова Божого. Кілька днів тому я був пригнічений і занепав духом через дуже серйозну проблему. Схиливши голову, я молився у своїй спальні. Однак Слово Боже живе та діяльне, і воно торкнуло моє серце цим уривком. В ім'я Ісуса Христа Назарянина встань і ходи. Я почав повторювати багато разів: в ім'я Ісуса Христа Назарянина встань і ходи, в ім'я Ісуса Христа Назарянина встань і ходи. Я відчув, що Ісус промовляє до мене через святого Петра і своє слово: в ім'я Ісуса Христа Назарянина встань і ходи. В ім'я Ісуса Христа Назарянина встань і ходи. Моя голова почала підводитися, і та проблема, яку я переживав, почала ставати дедалі меншою і меншою. Перед величністю Бога, живого і воскреслого Ісуса та перед силою Його імені. Поступово проблема почала віддалятися від мене, моя голова почала підводити все вище, радість і мир почали опановувати моє серце, і я досвідчив силу імені Ісуса Христа, Господа нашого, в ім'я Ісуса Христа Назарянина встань і ходи. Ім'я Ісуса має силу спасти тебе і твою сім'ю. Прикликати ім'я Ісуса через Слово Боже означає уприсутнювати, мати живого Ісуса Христа всередині себе, у молитві, в житті, в сім'ї, на роботі і в соціальному оточенні. Прочитаймо ще раз уривок з Діянь апостолів. Петро промовив: «Срібла і золота немає у мене, що ж маю, те тобі даю. В ім'я Ісуса Христа Назарянина встань і ходи». Тепер вирішувати тобі, так, тобі, що перебуваєш у депресії. В ім'я Ісуса Христа і силою Його крові підніми голову і дивися вперед з упевненістю, бо ім'я Ісуса має силу спасти тебе і твою сім'ю. Ім'я Ісуса має силу покласти край твоїй депресії і зцілити твоє зранене серце. Розсіяних Ізраїля збирає, розбитих серцем Він ісціляє і перев'язує їх рани. Псалом сто сорок сім. Ти, що відчуваєш смуток, втому, безнадію, ти, що переживаєш якусь дуже серйозну сімейну проблему, в ім'я Ісуса Христа Назарянина встань та ходи. Залиш смуток, нехай смуток буде омитий силою крові Ісуса.
Тепер вирішувати тобі. Тобі, що дав притулок гніву, невдоволенню, ненависті й образі у своєму серці, особливо стосовно когось із членів твоєї сім'ї, в ім'я Ісуса Христа пробач, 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 пробач в ім'я Ісуса. Постав силу крові Ісуса між собою і тією людиною чи членом твоєї сім'ї, на кого маєш гнів, образу і біль. Настав твій час. Це твій час, так. Ти, що хворієш, страдаєш від головного болю, від болю в шлунку і печінці, чи навіть ти, що покинут, прикутий до ліжка і виснажений в ім'я Ісуса Христа, встань та ходи. Так, мій брате, піднімися і сядь на ліжку в ім'я Ісуса. Я вірю, що Ісус чує наші молитви. Я вірю в силу Божого Слова, тому що Ісус піднімає наші голови і хоче, щоб ти зараз піднявся та сів на ліжку. Ми простягаємо руки, як це зробив Петро з чоловіком, кривим від народження, і з вірою наказуємо тобі зараз в ім'я Ісуса, встань із свого ліжка. Алілуя! Нехай буде прославлене і благословенне ім'я Ісуса. Ім'я Ісуса має силу спасти тебе і твою сім'ю. Ти, що турбуєшся про матеріальні блага, скільки людей звертається до нас із матеріальними проблемами, про роботу, брак грошей, вартість житла, інфляцію, гроші, яких не вистачає до закінчення місяця. Зведи очі до Ісуса. Ісус – життя. Нема волі Ісуса на те, щоб чогось не вистачало у твоєму домі. Чого б ми бажаємо в багатьох випадках, то це надмірностей. А Ісус забезпечує нас і наших дітей предметами першої необхідності. Адже так, в ім'я Ісуса відклади турботи. Ісус хоче, щоб у твоєму серці були радість, мир і життя. Моя дорога сестро, що телефонуєш, чи пишеш нам, чи особисто шукаєш нас в молитовних групах, що стурбована своїм шлюбом, чоловіком, який залишає тебе і не повернеться, і ти, чоловіче, що турбуєшся про дружину, яка стає легковажною, читаючи тільки газети, дивлячись мильні опери, не опікуючись домом, у нас є послання до кожного з вас. В ім'я Ісуса Христа устань та й ходи. Матері і батьки, стурбовані вихованням своїх дітей і тими місцями, які вони часто відвідують, Ісус хоче, щоб ви довіряли Йому в ім'я Його Воскресіння. Ісус – життя, Ісус – перемога. Проголошуйте силу крові Ісуса на своїх дітей, на їхні входи і виходи товариства. Прикличте охорону силу Господніх ангелів. Моліться до Господа, що послав своїх ангелів на захист життя ваших дітей і їх сімей. В ім'я Ісуса Христа устань і ходи.
І тепер, молячись з владою, як це робив святий Петро, коли дивився на кривого чоловіка, ми з вірою кажемо безпосередньо вам, тим, хто має сімейні проблеми. В ім'я Ісуса Христа устань і ходи. Завжди здіймайте руки до Ісуса, щоб отримати від Нього через Його Слово мудрість, силу і проникливість, щоб пізнавати волю Божу та жити згідно з нею, щоб виховувати своїх дітей і врятувати подружжя в ім'я Ісуса Христа. Петро промовив: срібла й золота немає у мене, що ж маю, те тобі даю. В ім'я Ісуса Христа Назарянина встань і ходи. А тепер я хочу запросити вас до співу. Так, співайте цю пісню, яку всі знають. Срібла й золота немає у мене, але що маю, даю. В ім'я Ісуса Христа Назарянина встань і ходи. Він бігає і стрибає, хвала Богові в нього на устах. Він бігає і стрибає, хвала Богові в нього на устах. В ім'я Ісуса Христа Назарянина встань та й ходи. Наші серця вже щасливіші, чи не так? Ми любимо Слово Боже, бо воно живе і діяльне, воно зроджує плід, коли ми його читаємо, над ним розважаємо і робимо його своїм. Господь відразу ж звільняє нас, як це Він зробив через святого Петра, який простягнув руку до кривого чоловіка, сказав: «В ім'я Ісуса Христа Назарянина, встань і ходи». І кривий чоловік устав і пішов. Ім'я Ісуса має силу спасти тебе і твою сім'ю. Хвала Богу! Господь ще раз через своє слово простягнув до нас свої руки і дав нам надію, радість, мир і життя. Життя, життя, якого ми не досвідчували до прийняття Ісуса, і яке тепер маємо в наших серцях у повноті. Через віру, яку Слово Боже будує в наших серцях, Ісус робить знаки і чуда у наших щодня щомиті. Ісус живий, Ісус любить тебе, Ісус любить мене, Ісус любить нас. Алелуя! Ім'я Ісуса має силу спасти тебе і твою сім'ю. Ісус хоче, щоб ми використовували силу Його імені і силу Його відкупительної крові. Ім'я Ісуса має силу спасти тебе і твою сім'ю. Ісус помер, щоби спасти нас. І Він хоче, щоб ми використовували силу Його імені дедалі більше. Він сказав це у своїм слові. Ім'ям моїм виганятимуть бісів. Він делегував цю владу всім тим, хто вірить в Його ім'я. Закликати ім'я Ісуса означає закликати самого Ісуса, уприсутнювати Його саме в ту мить і в ту ситуацію. І вираз в ім'я Ісуса означає дозволити Ісусові діяти в нас і в наших обставинах через силу Його імені.
Використовуй, моя сестро, використовуй, мій брате, дедалі більше і більше силу цього імені, яке спасає, зцілює і звільняє. Для себе, для своєї сім'ї, ім'я, що є радістю людей, що є життям у повноті. Це ім'я Ісуса Христа, нашого Господа. Амінь. Алелуя. З обновленою вірою в ім'я Ісуса помолімося за себе і за свої сім'ї, і з владою, сміливістю і довір'ям. Дивіться зараз на Ісуса. Простягніть праву руку до небес, тримайтеся міцно за руку Божу і повторюйте за мною. Зціли мене і зціли мою сім'ю, Господи Ісусе, зціли нас. Звільни мене і звільни мою сім'ю, Господи Ісусе, звільни нас. Спаси мене і спаси мою сім'ю, Господи Ісусе, спаси нас. Дай нам радість, якої не маємо, Господи. Дай нам мир у Твоє ім'я, Ісусе. Дай нам любов, Ісусе. Дай нам прощення, Ісусе. Дай нам любов і прощення в нашому домі, Ісусе. Дай нам дар ще більше шукати Тебе в молитовній групі. Дай нам дар відвідувати святу літургію і прийняти святу Євхаристію. Дай нам дар відмовляти вервицю кожного дня. Дай нам дар розважання над Словом Божим. Дай нам дар віри і наполегливості. Наповни нас своїм Святим Духом, Ісусе. Алелуя, слава Богу! Яке щастя в наших серцях! Ми спасенні, ми люблені, ми звільнені і зцілені в ім'я Ісуса. Дякуємо Тобі, Господи. Здається, що наші серця розірвуться від такої великої радості. Нехай буде прославлене і благословенне Твоє ім'я, Ісусе. Нехай це ім'я Ісус буде возвеличене і прославлене в нашому житті. Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас. Ісус любить тебе і хоче любити тебе ще більше. Разом з тобою, хто вірить в Ісуса, я хочу повторювати і наполягати, щоб ти поглянув на Нього і знову сказав: Ісусе, помилуй мене і мою сім'ю. Поклади свою руку на серце, відчуй любов Ісуса до себе і з відкритим серцем повтори. Так ти і твоя сім'я все ще потребує дуже багато любові, відкуплення, милості, радості, миру, життя. Повтори і отримуй усе те, що ти і твоя сім'я так сильно потребуєте. Ісусе, помилуй мене і мою сім'ю. Ісусе, помилуй мене і мою сім'ю. Ще раз повтори голосно. Ісусе, помилуй мене і мою сім'ю. Ісус хоче вилити свою милість і своє милосердя на тебе і твою сім'ю. Він помер за це, але водночас Він шанує твою волю. Умовляю тебе, нерішучого, ще раз. Поглянь на Ісуса і скористайся цим моментом Божої благодаті. А тепер відкритим серцем і сильним голосом скажи: Ісусе, помилуй мене і мою сім'ю. Ісусе, помилуй мене і мою сім'ю. Ісусе, помилуй мене і мою сім'ю. Дякую, Ісусе, за Твою таку велику любов. Благодать і мир вам хай помножиться.
Прийди, Господи Ісусе, прийди, Господи, і замешкай з нами в цю хвилину. Ми хочемо поклонятися Тобі, славити і возвеличувати Тебе. Мій брате, великою є Божа любов до тебе і до всіх членів твоєї сім'ї. Повторюю, це момент істини. Господь із нами і дуже близько до нас. Заплющ очі і віддай себе цілковито Ісусові, без спротиву, без страху, з відкритим серцем, бо Він живий і любить тебе. Повір, мій брате, наш Бог – це Бог любові та прощення, для того, щоб божественна благодать могла оселитися в твоєму серці і в твоїй сім'ї. Визнай у цю хвилину, що ти грішник. Разом попросімо Господа, щоб простив наші гріхи, щоб ми, омиті в крові Ісуса, мали серце широко відкрите на хвалу і поклоніння. Молимося. Прийди, Святий Духу, прийди, Господи, в ім'я Ісуса, наповни наші серця своєю силою, присутністю і любов'ю. В цю хвилину дай нам помазання, щоб ця молитва була любою Отцеві. Святий Отче, Отче нашого Господа Ісуса Христа, ми дуже любимо Тебе, о Батьку. Славимо Тебе, бо Ти наш Бог, могутній Господь Всесвіту, Творець усього видимого і невидимого, наш люблячий Батько, який опікуєшся нами, тому що ми Його діти в Ісусі Христі, нашому Господу. Ми хочемо подякувати Тобі, Отче, за Твій дух, вилитий в наші серця, що зрощує нашу віру. Ми поклоняємося Тобі, Отче, ми дякуємо Тобі і просимо прощення, тому що багато з нас забуває, що ми Твої діти, і що ми можемо звертатися до Твоєї любові і могутності кожної миті, кожної хвилини нашого життя, тому що Ісус, тому що кров Його, єдиного Сина, відкрила нову стежку до Тебе. І, святий Отче, в цю хвилину ми хочемо покрити себе цією дорогоцінною кров'ю, пролитою за нас на хресті. В цю хвилину молитви і віри ми хочемо відновити обітниці нашого хрещення. І в Твоїй присутності, Отче, і в єднанні з усіма, хто моляться зараз, ми хочемо зректися сатани. В ім'я Ісуса ми відрікаємося сатани, Його діл і всіх його спокус, владою і авторитетом Ісуса Христа. Ми зрікаємося всякої угоди і домовленості, яку ми і члени нашої сім'ї могли укласти зі злом і з усім, що асоціюється зі злом. В ім'я Ісуса ми зрікаємося всього, що є гріхом і темрявою в нашому житті. Отче, ми визнаємо, що ми Твої діти. Ми проголошуємо Ісуса Христа єдиним Господом нашого життя. Ми віримо, що Він помер за нас, щоб заплатити ціну наших гріхів, що Він воскрес із мертвих і що Він живий, сидить по Твоїй правиці в могутності і славі, щоб ніколи вже більше не вмирати. І ми хочемо жити, щоб любити Його і Йому служити по всі дні нашого життя.
Ми прославляємо і благословляємо Тебе, Отче, за ту силу, якою Ти наділив ім'я Ісуса, і схиляємо свої голови, а також серця перед цим іменем, бо знаємо, що воно під небом було дане людям, і ним маємо спастися. Сьогодні ми закликаємо святе ім'я Ісуса Христа на нас, наше життя, наші доми, сім'ї та на все те, що наше. Господи Ісусе, помилуй нас і наші сім'ї. Май милосердя до нас і до наших сімей. Ми благаємо про силу імені Ісуса на весь гніт, який сатана чинить в нашому житті. І силою і владою Ісуса Христа, нашого Господа, ми виганяємо з нас, наших помешкань, наших сімей, наших дітей, наших подругів, наших батьків усяке зло, всяку темряву і всяку демонічну дію. Зло повинно піти геть, бо перед іменем Ісуса преклоняється кожне коліно на небі, на землі і під землею. Написано так і є. Вічний Отче, в силі імені Ісуса ми просимо Тебе зцілити сім'ї, зцілити доми, зцілити подружні взаємини, стосунки між батьками і дітьми, між братами і сестрами. Ми також просимо про внутрішнє зцілення сердець, де так багато зібрано ненависті, образ, ревнощів і заздрощів. Ти маєш владу зробити все новим в Ісусі Христі, Твоєму улюбленому Синові. Отже, віднови, Господи, любов у серцях подружніх пар, дай Твій мир сім'ям, зроди віру у найтвердіших серцях, щоб вони відкрилися і прийняли спасіння Ісуса Христа. Твоя сила безмежна, святий Отче, і завдяки цій силі, що діє тепер у нас, поєднаних з Ісусом, Найсвятішою Марією, Твоєю Церквою, ангелами і святими в небесах, ми хочемо славити, благословляти Тебе, поклонятися і дякувати Тобі. Будь прославлений навіки в ім'я Ісуса. Амінь.